Що є за 1000 євро? Ось такий апарат. 1000 євро, Renault Modus, 2006 рік, 170 тисяч пробігу, 1,6 бензинчик. TÜV вже закінчується, звісно, п'ятий місяць, 2024 год, закінчується TÜV. Чотирьохдверний. Ось такий апаратик, закритий. Стекла п'ятий рік. Продавцем заявлений шостий. Є такі косяки, показую сразу, є косяки по порогу. 1000 євро. І отут такі косяки по дверях. Так що требує уваги, можна сказати. Але я вам скажу, за косарик плюс ще сторгунуться. Я думаю, нічого страшного на цьому немає. 1,6 бензинчик, 2006 рік і 173, по-моєму, пробіга в нього, якщо точніше бути. На механіки. Так, що він там, нічого собі, на мультирулю даже кондик є, все як, ну, як полагається. Ось такий апарат дамський. Тож, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.